Сьогодні сьома сорок шість ранку, небо ясне, частково з хмарами, тобто перемінлива хмарність. Я, детектив Робік, повернувся до нової справи. Та цього разу питання ставитиму я. Я весь час чую цю фразу «народжений згори». Тож дозвольте спитати, що це означає?
Хм, я не знаю. Нове життя. Я нічого не скажу без мого адвоката.
Я бачу, ти граєш за правилами. Але це ненадовго. Як щодо того, де Ісус? Подейкують, Бог воскресив його з мертвих. Чому він це зробив?
Хм, вперше чую. Ісус пропав?
Аго, тут я ставлю запитання. Звісно, наступне вам відомо. Як отримати подарунок, який називається «Спасіння»?
Без коментарів.
Звісно, не вам треба робити допит. Викликаю наступного свідка. Аго, супервірш. Що ти скажеш про народження згори і спасіння? Сьогоднішній супервірш перше Петра один три говорить: Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Ова! Який прорив! Саме те, що мені потрібно, щоб розкрити цю справу. Завдяки моєму свідку-експерту Біблії, я вважаю, ми можемо офіційно пояснити, як усе відбулося. Буття три шість сім. Час до створення годинника. Погода чудова. Давно, давно, давно в Едемському саду Адам та Єва згрішили. Вони не послухалися Бога, і весь світ був відокремлений від нього і загруз у гріху. І здавалося, що надії не було.
О, ні, це дуже погано.
Івана три сімнадцять. Але Бог дуже любив нас, тож мав план, як врятувати нас. Бог показав милосердя, пославши свого Сина Ісуса врятувати нас від покарання за гріх та смерті. Але за це довелося заплатити. Матвія двадцять сім, сорок п'ять, п'ятдесят чотири. Коли опівдні небо темне, Ісус помер на хресті, взявши минулий, теперішній та майбутній гріх. Зараз можна подумати, що це кінець історії, справу закрито. Але з'явилися реальні докази, які дали необхідний прорив у нашій справі.
Луки двадцять чотири. Через три дні рано вранці численні свідчення очевидців описують місце події. Камінь відвалений, могила порожня, ляні пелена порожні, Ісус живий! Ісус воскрес із мертвих і переміг смерть.
О, поворот сюжету.
Отже, знову я ставлю фінальне запитання. Як ми можемо народитися згори? Повірити в те, що Ісус зробив, і визнати Його своїм Спасителем. Коли ми віримо в Ісуса, то отримуємо спасіння та нове життя. І сподіваємося і знаємо, що поєднаємося з Богом та Ісусом на небесах.
О!
І я щасливий повідомити, що цю справу тепер офіційно закрито. Не хвилюйтеся, я повернуся. Ніколи не знаєш, коли буде нова справа для детектива Робіка. Щоб дізнатися більше про народження згори, завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Тут є веселі ігри та безкоштовні серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. Бувайте!